З перших днів повномасштабного вторгнення Вінниччина стала одним з ключових регіонів, що забезпечує безпечну евакуацію та підтримку внутрішньо переміщених осіб. Наразі в інтернатних закладах області перебуває шістсот одинадцять маломобільних внутрішньо переміщених осіб із Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Київської, Харківської, Миколаївської, Херсонської та Запорізької областей. З початку цього року до будинків інтернатів Вінниччини прийнято дев'яносто вісім осіб, евакуйованих із зон активних бойових дій. У четвер, дев'ятого жовтня, мешканці Хмільника зможуть пройти безкоштовне обстеження свого здоров'я. На вулиці В'ячеслава Чорновола працюватиме вакцинобус та мобільна амбулаторія Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Фахівці центру проведуть обстеження рівня цукру в крові, робитимуть кардіограми, мірятимуть артеріальний тиск. Всі охочі можуть пройти профілактичні щеплення, протестуватись на ковід дев'ятнадцять, гепатити та ВІЛ. Поліцейські затримали чоловіка, який імовірно причетний до зникнення п'ятнадцятирічної дівчини на Вінниччині. Вони познайомились у соцмережах і домовились про зустріч. п'ятого жовтня потерпіла мала їхати на навчання у місто Іллінці, однак на заняттях так і не з'явилась. Поліція встановила, що двадцятишестирічний зловмисник пообіцяв потерпілій завести її на навчання на мотоциклі. Замість цього привіз до закинутого будинку за двадцять п'ять кілометрів від дому. Поліцейським фігурант надав свідчення, що вступив у статеві стосунки з неповнолітньою та з метою приховати злочин вбив її, а тіло кинув у криницю і присипав камінням. Слідчі розслідують кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Контрафакт поштою. На Вінниччині судитимуть підпільних виробників цигарок та алкоголю. Правоохоронці завершили досудове розслідування щодо організатора та п'ятьох учасників злочинної групи, які налагодили підпільне виробництво тютюнових виробів і алкоголю. За даними слідства, фігуранти виготовляли контрафактну продукцію на території області та збували її поштою по всій Україні. Протягом вересня працівники Державної екологічної інспекції у Вінницькій області проводили патрулювання водойм, аби запобігти браконьєрству та захистити водні біоресурси від незаконного використання. Під час рейду на річці Південний Буг поблизу села Довжок Брацлавської територіальної громади зафіксували факт незаконного вилову риби. Порушник здійснював його забороненими знаряддями лову. Особу притягнуто до адмінвідповідальності. Сума збитків, завданих довкіллю, склала сім тисяч чотири гривні.